Здрастуйте, мої маленькі першокласники! Сьогодні на уроці письма ми будемо вчити маленьку букву К. Послухайте віршик про неї. Тимко не любить букви К. Береться Клава за Тимка, сідає вдвох з Тимошею, пояснює, упрошує. Тимошенько, Тимошечко, давай попишем трошечки. Ось тут натискуй до кінця, а тут тягни мотузочку. Ой, в тебе знову буква ця скидається на кузочку. Кузочка – це комашка. Воно саме виходить так, бурчить ображено хлопчак. К буква вперта і складна, та Клава теж уперта. Перегорта Тимку вона сторінку вже четверту. Нарешті чути Клавин сміх. Весь клас біжить до них, радіє, плеще і гука. Чудово вийшло К Тимка. Давай прочитаємо цю скоромовку. Не клюй, курко, крупку. Ось це курка. Їй забороняють клювати крупку, оцю крупу. Не кури, котику, люльку. Ну, нікому не можна курити, а уж тим більше оцьому котику. А оцей предмет називається люлька. Ще раз. Не клюй, курко, крупку, не кури, котику, люльку. Повтори. Не клюй, курко, крупку, не кури, котику, люльку. Як ти думаєш, цю схему складено до якого речення? Може бути так. Не клюй, курко, крупку. А може бути так. Не кури, котику, люльку. І те, і те нам підходить. Так чому ж буква К є упертою? Справа в тому, що для дітей дуже важко її писати. У нас немає таких елементів, які є в букві К. Ми таких не вчили. А раз ми таких не вчили, то треба вчитися зараз. Є два способи, як писати букву К маленьку. Я покажу обидва, але ми вчитися будемо більш легким способом. Перший спосіб складніший. Лінія пряма, потім відступаємо от стільки місця, пишемо ось таку лінію до середини.
І потім лінія з двома заокругленнями. Ми будемо писати трошечки по-інакшому. Ми будемо писати так. Ось такий елемент, який називається квіточка. Хочеш, покажу чому? Тому що її можна дописати до квіточки. Ось так. Квіточка. І другий елемент – коліночка. Поставимо олівець на серединку, проведемо лінію прямо, а потім вниз. Така, як у людини колінка. Ось така. Отже, ще раз. Квіточка безвідривно, а потім відірвали руку, посерединці поставили коліночка. Зверни, будь ласка, увагу, і квіточка, і коліночка починається з букви К. Пропишемо букву К по ячейках. Пропускаємо три ячейки, на четвертій пишемо квіточка вгору, а потім вниз. Посередині поставили коліночка. Знову три пропустили. Квіточка. Посередині поставили коліночка. Квіточка, коліночка. Постав відео на паузу і потренуйся писати самостійно. Переходимо до наступного рядочка. Ти бачиш, що тут у нас уже немає так багато похилих ліній. Будемо орієнтуватися по цих великих похилих лініях. Знову ж, квіточка, поставили на серединку руку, коліночка, квіточка, прямо і вниз коліночка, квіточка, коліночка. Продовжуй самостійно. Слідкуй, щоб коліночка далеко не відходила від самої букви К, інакше буква К вийде некрасивою. Переходимо до буквосполучення «кл». Для того, щоб написати це буквосполучення, треба згадати, що буква «Л» приєднується до інших букв, які закінчуються внизу, за допомогою ось такої хвильки. Нижнє поєднання К, хвилька, Л. Ще раз К, Хвилька Л. Не забувай про нахил і про хвильку. Тепер пропишемо слова, в яких є буква К. Прочитай перше слово. Клоун. Запишемо його. Пишу склад кло. К. Далі йде буква Л, значить, для неї буде хвилька. Кло, голосна буква О. Далі йде буква, яка починається зверху, У. Для неї буде чайничок. Чайничок. У. Н. Пропусти місце і ще раз. Пишу склад кло. Не забуваю хвильку. Гладжу по голівці букву О. Далі чайничок У. Поєднання Н. І третій раз. Кл. Не забули про оцю хвильку. Кло, голосна буква О. Верхнє поєднання чайничок У, Н. Наступне слово коник. Маленький кінь. Подивись, тут і на початку, і на кінці буква К. Будь уважним. Пишу Ко, голосна О. Далі іде чайничок, тому що буква Н пишеться зверху, верхнє поєднання. Ни, голосна И. І тепер поєднання для букви К. Ведемо нагору і квіточка, відірвали олівець, коліночка. Ще раз. Ко, голосна О. Верхнє поєднання чайничок. Ни, голосна И.
Верхнє поєднання К. Коник. Третій раз пишу Ко, голосна О, чайничок, ни, голосна И, поєднання К. Коник. І останнє слово кіоск. Теж буква К є на початку і в кінці. Пишемо кіоск. Перший склад кі. Зверни, будь ласка, увагу. Буква К і буква І не поєднуються через хвильку. Якщо тут поставити хвильку, то вийде кл. Отже, пишу склад кі, голосна І. Далі гладжу по голівці О, кіо. Верхнє поєднання для букви С гладимо її по голівці. Кіос. Верхнє поєднання К. Квіточка, коліночка. Ще раз. Кі. Немає тут хвильки, відразу ведемо поєднання нагору. Кі. О, гладимо по голівці. Чайничок С, гладимо по голівці. Поєднання нагору. К. Кіоск. І третій раз. Кі, голосна І. Гладжу по голівці букву О. Верхнє поєднання. Гладжу по голівці букву С. Кіос. Поєднання йде наверх. К. Перевіряю кіоск. Правда складна буква? Якщо для тебе було складно, то ці два рядочки для того, щоб іще потренуватися. На цьому все. До нових зустрічей!